What's the reason behind the commotion? Why do we have to feel emotions? What's the purpose of all this madness?
Друзі, усім привіт! Саме час додати до нашого шоу трошечки емоцій, драйву і трошечки BMW. Знайомтесь, 840i, 3 літра, повний привід. І я думаю, що це буде цікавий вікенд. Приємного перегляду, запасайтесь смачненьким. Поїхали картинки.
I can't seem to control them.
І почати хочу, звісно ж, з зовнішнього вигляду. Це BMW. Це дуже агресивний BMW, до того ж це восьмерка в свіжому кузові. Це ж G-кузов. G-кузов. Все прекрасно. Це восьмерка в свіжому кузові. І давайте, що нас зустрічає? Нас зустрічає, во-первых, дуже класна морда в стилях BMW. Тут взагалі ні дать ні взять, це по канонам жанру. Рухаємося далі. Лазерні фари. Лазерні фари — це дуже крута штука, вони світять класно, причому вони можуть ще бути адаптивними. Даже на дальньому, грубо говоря, ти можеш їхати, вам все одно буде всі ці перешкоди, всі оминати, і взагалі це класна тема. Рухаємося далі, і ми доходимо до колеса. Колеса тут дійсно великі. Це, скоріше всього, або 20-ка, або 21. 20-ка, бачу. Шильдик М, це зрозуміло, колеса теж від М. І далі прикол, дивіться, бачите, відформовка. Якби це був чистокровна М-ка, то у неї би це все ще було там під карбон, не просто ці чорні, був би карбон, це класно. Другий момент, оце наче виглядає дуже по-спортивному, по аеродинамічному, і звідти повинна проходити краще вентиляція. Але це просто фейк. Ну, але добре, як дизайнерське рішення для такого агресивного спортивного вигляду, це дуже і дуже класно. Якщо ми подивимося до задньої частини, про це я вам розповім пізніше, там також є за що зачепитися. Що стосується профілю, вона довга, вона виглядає якось така прямо, ну звісно, це не сімерка, це, розумієте, це той самий випадок, коли BMW взяли сімерку, трошечки просто базу укоротили, получили восьмерку, але ще ж історія, не забувайте, тому що до цього ми знаємо восьмерку як якусь культову стару машину з 90-х, їх було дуже мало, це ще підхватила свій час там Альпіна, і це все було як щось таке прикольне, тому що це BMW сліпише, вона виглядала класно. Тут же відображення всіх інновацій BMW зібрані в одному автомобілі, тому що, на мій погляд, восьмерка – це одна із найгарніших автомобілей із лінійки BMW. І дивіться, які моменти ще по зовнішньому вигляду. Є традиційна решітка, я про неї вам казав. Але дивіться, який прикол. От тут воно все зашторено. А от в випадку, коли мотор почуває себе не дуже добре, йому треба вдихнути свіжого повітря, ці шторки такі оп, І відкрилися. Ця фішка з'явилася, напевно, вже років зо 4-5 назад у тих нових BMW. І вони далі пропагують цю штуку. І це виглядає дуже класно, дуже круто. Далі, якщо ми станемо, дивимося до гальмівної системи, то тут у нас М-гальма, це все круто. Назаду також у нас М-гальма. Я думаю, що тут машинка тормозна дуже-дуже добротна. Це не кераміка, зрозуміло, але гальмують вони дуже і дуже якісно. А другий момент, дивіться ще. Я відчиняю дверцята. Зрозуміло, що вони ще безрамкові, вони спускаються, я зроблю отак от. І слухаю. Цей звук знає кожен, хто хоча б колись їздив на якихось дорогих автомобілях або на якомусь люкс-класі. Тобто це дотяжки, і він це робить на всіх дверях. Це такий кайф, коли це ти так взяв, легенько, оп, трошечки сильніше, о, і дотягнув. Класно. І при цьому безрамочні вікна. Це прям даність цієї спортивної історії. Це виглядає також солідно. Тепер давайте я вам розкажу про задню частину. По задній частині, боже, це просто дуже класно, дуже стильово по БМВшному. Дивіться, зразу такий сплітерочок, обережненько все це підкреслюється, він не в колір кузова. Тобто тут якось оця гра оцих фарб є. Далі спускаємося нижче, знову фальшивка, фальшивка, ага. Спускаємося нижче. Бачимо насадки на вихлопні системи. І тут важний момент, що це не фальшивка. Тобто звідси зразу йде вихлопна труба і він звучить. І це класно, як він звучить, тому що це не так, як в Mercedes просто пластика, ти під низ так залазиш, а там труба. Ну, розумієте, да? Тут рівень іменно цієї трошечки спортивності, ігривості, і при цьому, щоб це було на кожен день. Це прикольно, це прикольно. Давайте поговоримо про його динамічні складові, а саме про мотор, коробку, індекси і взагалі, як тут влаштована техніка. Поговоримо про техніку. Дивіться, тут є про що розповідати, тому що це така спалахуйка, яка може бути одночасно комфортною, одночасно агресивною. Давайте поговоримо. Наш 840i. Це базовий мотор, це рядна шестірка трьохлітрова, це B58. Далі ми дивимося 850i, і там уже N63, це вже V8. І далі ми йдемо на S-серію, це M8, M8 Competition. Що стосується дизельних двигунів, дивіться, по дизелям є цікаві моменти, тому що був якийсь ще в них гібридна установка, але я думаю, що на наші ринки вони не дійдуть. Я думаю, що скоріше за все знає тенденцію BMW, це плагін-гібрид, який ти підзарядив і поїхав далі. А тепер давайте просто заглянемо під це капотіще, тому що він дійсно дуже великий, дуже об'ємний. Ось він, оце все.
Ця рядна шестірка тут виглядає так якось, знаєте, просторо. Сюди добре залетить V8, тому що тут на це все розміри є. І як це все скомпоновано для жорсткості кузова, це просто дійсно робота інженерів, і за це їм низький уклін. І агретується все це з восьмиступеневим автоматом.
But your love is immortal.
Багажник. Річ, яка в цій машині дуже умовна. Ну, 440 літрів, ми розуміємо, що багажник потрібен для того, щоб от забрати нову пошту. А якщо їдеш в подорож, кладеш сюди кілька валіз, кредитну карту і все інше буде уже в тебе, всі ці надбання ти вже візьмеш на місці відпочинку. Тому багажник — це річ дуже тут умовна, але він є. І на цьому дякую, тому що все ж таки покупочки або, можливо, от коробки з нової пошти сюди поміщаються дуже і дуже добре. А ще поміщається добре наше тіло в задній ряд, тому що там є багато цікавих фішок. Ходімо, розкажу. Задній ряд. І знаєте, що я вам скажу? Мені тут подобається, я би тут залишився жити. Чому? Тому що, дивіться, навколо тебе дуже багато різноманітних функцій. Звісно, третього пасажиру тут уже не будь, тому що тут чисто місце для водія, правого пасажира і двох задніх пасажирів. Але це круто. Дивіться, який момент. По-перше, підлокотник. Він ось такий. Тут у нас підстаканечки. Тут у нас, дивіться, ніша для чогось такого невеличкого. Це добре. Далі йдемо. У нас тут є, крім звичайних стеклопідіймачів, зараз, у нас є шторки, які зараз не вийдуть, але вони є, зараз ви бачите окремий кадр. Далі ми йдемо. Справа по центральній консолі знаходиться блок керування кліматом. Я можу вимкнути собі підігріви сидінь, я можу включити вентиляцію, налаштувати клімат під себе. Тут же є невеличка така ніша, де є два Type-C. Далі який момент? У мене на дверній карті є кнопка. Кнопка треба для того, щоб я міг скласти або розкласти люк на даху. А також задня шторка, щоб ти їхав максимально в комфорті, не грітися на сонці.
Тому що тут цей автомобіль може дати тобі цей комфорт. Звісно ж, це не такий безпрецедентний комфорт, як в тій же сьомій серії, але тут сидіти класно. Тобто я, наприклад, зараз сижу за водієм, його зріст 1,90 м, і в мене ще купа вільного місця для того, щоб я міг їхати з комфортом. Зрозуміло, що ти цим всім комфортом жертвуєш тим, що ти не можеш взяти як водій і ще чотирьох своїх друзів, але <laughs> троє друзів будуть почувати себе тут максимально комфортно і керуватися всіми функціями, що дає цей автомобіль. А далі момент за кермом. Дивіться, у нас тут майже все авто, тобто ми говоримо там про датчики світла, датчики дощу, парктроніки. Тебе немає камери 360? Це в М-ки якраз.
Не, просто в комплектации нет.
А, я поняв. Ну, могла би бути камера 360 в іншій комплектації, більш багатшій. Традиційна БМВшна мультимедіа з керуваннями жестами, мультируль кайфовий з підігрівом, електрорегулювання всього майже, тобто і рульової колонки, і сидінь. Дуже класний селектор коробки вибора передач, тому що це вже їхня тема. Саме перше такі подібного плану перемикачі були на X7. І загалом це, знаєте, приданість традиціям. Тобто є ось тут вже і безпроводна зарядка, USB, ніша з підлокотником, з карманами, електроручник. Тобто, ну, знаєте, ото як в тому мемчику. Є телек, два кресла. Ну, я не знаю, що ще треба. Оце той самий випадок. Тому заводимо двигун і їдемо розповідати, як вона себе почуває на дорозі. Наконець-то! Ви не просто, друзі, не уявляєте, на скількох машинах ми проїхали, де я гіпотетично їдучи думав, що буде проекція. А сьогодні вперше той самий випадок, коли я не розраховував, що тут буде проекція, а тут проекція є. Клас. Нарешті. Тому що тут все повинно тебе тримати на максимальному контролі того, з якою швидкістю ти їдеш. Навіть не дивлячись на те, що в нас звичайна рядна шестірка.
І навіть ось зараз ми їдемо по невеличким таким, невеличких, знаєте, такому не сильно доброму асфальті. От, нерівності, да, невеличкі нерівності. То відчувається ця машина дуже така збита, жорстка. І при цьому вона може бути комфортною. Тобто все залежить від того, як ти її налаштуєш. Тому що в тебе є, крім звичайних оцих спорт-режимів, ти можеш виставити собі комфорт. І в тебе трошечки ця підвіска, вона ж адаптивна, буде трошечки себе по-іншому вести і більш комфортно себе почувати. Ти ж так само можеш і змінювати приборки. Пробуємо. О, хо-хо-хо, товарняк просто приїжджає. Вау! Офігеть! О, простріли пішли. Божечки, божечки, як він кайфово їде. Це навіть не дивлячись на те, що це не S і не N63, на базовому двигуні він дуже класно налаштований. Таке відчуття, що з кожним перемиканням передачі тобі щось ззаду прям приїжджає, прижимає, і сидіння так сразу опа, все, ти тут. Дуже класно, дуже кайфово. При тому, що у нас максимально все зажалось, руль також став більш гострий на це все. Тобто ми візьмемо, наприклад, комфорт. Все. Комфорт, все, ти їдеш, все, машина розслабилась. Все, по комфорту. Все, їдеш спокійно, ніяких проблем немає, руль м'якенький, їдеш вирішувати якісь питання. Захотів бахнуть, бахнув спорт, все, погнав вперед. Блін, це дуже кайфово, дуже кайфово. Тут над повертрейном пацани працювали дуже і дуже класно. Дивіться, що, друзі, який момент. Рейка тут незвичайна, вона адаптивна. Тобто все залежить від того, наскільки різко ти метнеш рулем. Це зроблено для того, щоб в тебе була оця острота, щоб ти міг відрулитись в екстреній ситуації. Блін, BMW продумали все. Мені подобається кожен цей момент з точки зору інженерії, тому що працювали дійсно інженери, вони це продумували, прораховували. Тобто ми їдеш зараз спокійно, я от отак ось, оп, все спокійно, верчу рулем. Різко, оп, все, він уже більше на остроту заточений. Тобто не тільки там з підвіскою працювали, працювали з рейкою, з моментами такими тонкими. Звісно, що є моменти, де вони, звісно, трошки здешевили, наприклад, та сама подушка, яка тобі видвигається в ноги знизу, вона була раніше електрична, зараз стала механічна, не зрозуміло, чим це обумовлено. Але окей. Ну, і далі виходимо до мультимедії, да, звичайні ці фішки BMW, що ти управляєш радіо, що це все класно, це все понятно. Але базово BMW – це драйверські відчуття. Це саме оця класика, я не знаю, автомобілебудування, яка ніколи не застаріє. BMW – це завжди була історія така, знаєте, про емоцію, про драйв, про відчуття, І да, вісімка у них вийшла. Вони підняли оту культову вісімку, вони зробили з неї сучасний кузов, додали всього найкращого, що є в розробках BMW, і ми отримуємо ось це. Ось це задоволення. Це просто BMW. Вам просто 5. БМВшники – це люди, які люблять мірятися цифрами. От якраз на S63 при правильному всіх умовах ти можеш поїхати 2,7, низькі 3. На N63 ти десь 3,4, 3,3 поїдеш. Ну, тобто, розумієте, да, всю цю тему стосовно динаміки. Вона тут просто безпрецедентна. І от він фінал. Фінал цього, блін, класного уікенда під назвою BMW 8. Що особливого? Ну, зрозуміло, як я і казав, BMW вміють робити класні емоційні автомобілі. Тим більше цей колір Nardo Grey, він виглядає дуже круто, сучасно. Це не цей звичайний сірий, білий, звичайного якогось Hyundai Accent, а це все ж таки те, що тебе виділяє з-поміж інших, виділяє тим більше ще й динамікою, звуком. І я скажу те, що не дивлячись на те, що це якоби молодший мотор в цій всій серії, він себе почуває дуже класно. Ну, я думаю, ви бачили, як він їде, яка в нього динаміка, яка динаміка може бути, якщо це буде повноцінний M або навіть 850i. І я хочу сказати те, що це дуже класна емоція, така запальна, така крута. І, звісно, це дуже добрий варіант на повному приводі, коли ти ще зможеш, крім того, що ти їздиш у місті, ти можеш іноді виїхати на якийсь трек, відчути взагалі оцю гостроту того, як вона в'їжджає, вкручується в оці всі повороти, і отримати справжні драйверські емоції. Саме це, я вважаю, і символізує BMW, і саме за це БМВшники люблять BMW. Вам же, друзі, я дякую, що ви дивилися це запальне відео. Удачі вам, миру і побачимось!